Дочекалися продовження нашого зимового об'єкту. Будемо ставити вхідні красиві ось такі двері. Цю галерею зробили ми. Вже люди ремонт потрохи роблять. Так воно буде з середини. Дивіться, що буде далі.
A few moments later.
Що з того вийшло? Так гарно сіли двері. Тут внизу ще будуть підливати плитка. І на сходах, і всередині. Наша попередня робота. І така краса. То все у профілі Века і Стоп-Соль. Якісні двері, якісний монтаж. Звертайтеся.